Хочу вам показати багато писанок з геометричними символами. Це трикутники, квадратики, драбинка, грабельки. Найчастіше на писанках можна зустріти трикутники. Найпопулярніша писанка – це сорококлинка. Якщо подивитися з одного боку або з вершини, ми завжди на сорококлинці побачимо вітрячки. Вітрячки – це просто сварга. Бачите сваргу? Ось тут з маленькими заштрихованими трикутниками. І тут два жовтих штрихованих і два червоних. Ось така писанка з вітрячками. Вона називається «Не туди хата». А саме ця писанка Черкащини так і називається «Вітрячки». Вітрячки – це сварга, свастика, свастя, це сонце. Сварга показує рух сонця по небосхилу. І взагалі вона означає рух. Зараз ми з вами напишемо молдавську писанку, яка називається «Вітрячки». Нам потрібні яйце, свічечка, серветка, писачок і шматочок воску. Починаємо розподіл. Я пишу з нігтя, тому спочатку я прикріплю свій шматочок воску собі на ніготь, тому що це дуже зручно. Коли я буду писати, у мене буде все близько розташоване. Яйце, писачок, свічечка і шматочок воску. Розділимо писанку на перші замкнуті три лінії. Вони найдовші на писанках.
Перша ділить яйце навпіл по вертикалі. Вона проходить через дві вершини і замикається. Друга так само, тільки навхрест, перпендикулярно. Я пишу на видуці, тому що я буду створювати просто зразочок. Тому треба закрити дирочку воском. І третя лінія. У нас утворилися шість хрестиків прямих. Тепер треба ось тут, на цьому відрізку, поставити крапочку посередині. І так на всіх відрізках знайти серединку і поставити крапочку. Тепер на цьому відрізку знайти серединку, поставити крапочку. Всі відрізки, які ми бачимо на писанці, треба розділити навпіл, знайти середину, поставити там крапочку. А тепер ми будемо ділити навпіл куточки прямі. Ось так. Ми спочатку ділили відрізки навпіл, а тепер куточки навпіл. І кожний прямий куточок будемо ділити навпіл, утворюючи два маленьких гострих куточки. Ми створюємо невеличкі павучки. З'єднуємо прямий хрестик і косий. У нас таких буде павучків шість. Нагадаю, що ми спочатку поділили відрізки навпіл, а тепер куточки навпіл. Це послідовність нашої роботи.
А тепер будемо з'єднувати ось ці дві лінії, ось тут кінець і цей кінець, щоб вони проходили через крапочку, яка посередині. У нас вийде така під нахилом лінія. Але можна трошки не, не дуже сильно її нахиляти, ось так приблизно, і потім ці лінії до неї довести. Ось так. Будемо цей нахил, який ми розпочали, зберігати на всіх наступних вітрячках. І дописувати ось тут трошки лінії. Нам потрібно цей нахил, який ми вирішили зробити, повторити, щоб у нас рівненько все було, щоб не нахилялося в різні боки. І дописуємо тут трикутнички. Нахил треба робити обов'язково, інакше всі трикутники ось тут всередині можуть злитися в одну крапочку, а нам треба їх відокремити. Тепер перевертаємо ось так горизонтально і бачимо щось подібне. Ось тут робимо ось такий нахил і дописуємо трикутники. Знову повторюємо цей нахил. Якби ми його не робили, ось тут всі трикутники зараз би злилися в одну крапочку і з'єдналися між собою. А з нахилом ми змогли залишити тут невеличку, ми змогли залишити тут трошки простір всередині великого трикутника. Тому що там, де ми залишили серединку порожню, там буде ще один знак, невеличкий завиток. Завитки означають зародок, початок нового життя або просто початок.
А трикутнички наші будуть прикрашені маленькими крапочками. Це дуже гарненько буде виглядати, тільки треба їх старанно прописати, щоб крапочки були схожі. Трикутничок можна вважати, що він символізує землю, а маленькі крапочки означають, що земля родюча, засіяна, засіяна зерном, яке буде проростати. І про те, що воно має прорости, нам буде підказувати ось такий завиток. Нам треба всередині трикутника написати один єдиний завиток. Повертаємо і ось ще один завиток. Повертаємо і ще один завиток. Кожний завиток означає зародок, початок життя. Перевертаємо писанку і так само з середнього трикутника введемо вгору завиток. І він буде в великому трикутничку один. Ось така гарненька у нас вийшла писанка з назвою «Вітрячок». Тепер ми будемо її фарбувати. Писанка порожня, тому її треба трошки притискати якимось вантажиком і чекати. Ось така гарненька, червоненька, як життя, як життя. Витираємо писаночку, щоб вона була сухенькою, і можна знімати віск.
Спочатку підносьте до вогника отвір, щоб зняти віск там, де ми закривали його. Відкрили дирочку, а тепер просто нагрівайте все яйце і ось так, як дитинку по голові, гладьте її, витираючи віск. Поступово всі ділянки. Якщо ви знімаєте віск з порожньої видутої писанки, то це буде нескладно, тому що порожня видута писанка дуже довго тримає тепло. І ви можете дуже швидко і багато зняти віск. Але будьте обережні, бо тримати гарячу писанку в пальчиках небезпечно. От такі у нас вийшли гарненькі вітрячки, прикрашені зернятками і завитками. Вітрячки. Гарненька старовинна писанка, одноколірна, на якій зображене сонце, на якій зображене сонце у вигляді сварги. Сварга показує рух сонця по небосхилу. Сонечко дає життя, і завиточки означають зародок нового життя, а крапочки – це зерна, родюча, засіяна земля. І щоб все проросло, і щоб зерно проросло, ми написали на писанці багато сварг, вітрячків. Це така гарненька старовинна молдавська писанка. Поки будемо писанки писати, доти буде світ наш існувати.